Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець від виробника Kubota потужністю 24 кінських сили більш свіжих років Kubota T240. Давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Попереду є невеличкий груз. Ось такий стан капоту. Довжину я перед відео заміряв від передка до кінця заднього колеса 250 см. Колія по центрах задніх коліс 95 см. Проте можна колеса переставити місцями, отримаємо орієнтовно 110 см. Вага до 1000 кг. Рік виробництва по дисках бачимо 2001. Передня резина 6 на 14, задня резина 9,5 на 24. Ось така ширина. У нас тут буде рівна підлога. Зчеплення, об'єднана педаль тормозу, газ, фіксатор тормозу, повороти, світло, сигнал. Коробка, звичайно, механічна, 3 вперед, одна назад і 4 діапазона повишених понижених. Також збереглись таблички з видно, коли попередній власник обслуговував і замінював оливу. Кермо по висоті регулюється. Є гідропідсилювач. 856 мотогодин. Ось побачили. Це ручний газ. Передок можна відключити. На вал відбору 3 швидкості, є реверс на вал відбору. Кран гідравліки, блокування диференціалу і щуп, перевірка рівня оливи в коробці. Бачимо, масло ще тут хороше. Так, заховали. Підполік. Заглянули. Прекрасно. Фреза з робочою зоною 150 см, з боковим редуктором, кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Давайте покажу вам стан ножів. Ножі ще досить гарно виглядають. Ось показав. Ось так виглядає боковий циліндр. Ось тут блок керування боковим циліндром. Вправо-вліво вирівняти по горизонту, боковий плаваючий, а ця кнопка — це в нас перемикання функції оберт на місці. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Другий рычаг — це в нас для контролю глибини, він з'єднаний з ось цим тросом. Гляньте, в якому гарному стані задня резина. Передню тут нема що показувати, вона абсолютно нова. Ну що ж, давайте присядемо.
Запалення, свіча накалу. Засвітилась лампочка. Потухла. Тракторець добре. Сигнал працює. Є гідропідсилювач. Дамо двигуну трішки прогрітись, а ми тим часом перейдемо до навісного обладнання. Так, фрезу трішки опустили. Вправо, вліво. Вирівняти по горизонту, боковий плаваючий. Що тут все досить просто. І включаю вал відбору. Показую зразу максимальну третю швидкість. Кардан працює, ножі працюють. Можу навіть додати газу. Ось так. Повертаємось всередину. Вимикаємо. Фрезу піднімаємо. Зняли з тормозу. І давайте трішки проїдемось. Перша передача. Друга. Третя. Це наша максимальна швидкість. Для того, щоб показати оберт на місці, має бути понижена передача. І ось вмикаю ось цією кнопкою. Бачите, засвітився розворот. Пробуємо. Працює і вправо, і вліво. Давайте демонструю. Якщо ще зменшити передачу, можна включити додатковий режим. Ще більш швидший розворот. Ось так. З цим розібрались. На кнопку натиснули. Ось цю. Лампочки потухли. Повертаємось на повишені. І поїхали назад на майданчик. Гляньте на вихлоп. Ну що ж, запарковуємося. І йдемте далі покажу, що в нас робиться під капотом. Ось зняли бокові кришки, капот відкрутили. Попереду стоїть акумулятор, ось наша вихлопна. Порядок. Можемо перевірити сапунчика.
Білого диму не видно. Ось тут маємо щуп, генератор, стартер, глушник, гляньте, в якому гарному стані. Ми замінили повітряний фільтр, масло в двигуні, масляний фільтр і паливний фільтр також замінили. Антифриз перевірили, витримує мороз мінус 20. Є також щось наклейки із рекомендаціями від виробника. Бачите, масло 10W30. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D1463, досить популярний куботовський двигун. Має робочий об'єм 1450 см кубічних, дизельний трьохциліндровий. Ось наша паливна. Ось так тут все виглядає. Добавлю обертів. І давайте ще з цієї сторони. Даю газу. Прекрасна робота. Глушиться ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota T240. Тракторець свіжих років середньої бази. Ось в такому стані, як ви бачили, з такою комплектацією. Коштує на Вінницькому майданчику 8 тисяч умовних одиниць. І це вартість з фрезою і з доставкою. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.